Георешітка – це ідеальне рішення для прибудинкових територій, там, де паркінги, там, де строять якісь котеджі, там, де строять багатоетажні дома. Е, У вас буде еко-парковка. Тобто ви можете застелити, засипати точніше щебнем, ви можете е, травичку, земельку туди насі... е, засипати і травичка, щоб росла. Тобто буде взагалі зелена парковка. Ну, парковка зелена, але машина, яка буде по ній їхати, вона ніколи не прогрузне туди в землю. Да? Тобто вона завжди буде їхати по рівній поверхні. От якщо взяти травичку, просто посіяти, машинка проїде по землі, колія буде, травичка, корінечко витопчеться. А тут такого вже не буде. Тобто, чи це буде щебінь, ви будете засипати, буде ідеально рівна поверхня, чи ви травичку засієте, так само у вас буде ідеально рівна поверхня. Ну, особливо зараз багатоетажки, які строять нові будинки. Е, що таке? Ну, босяком по ній не ходіть, бо буде больно.
Я не хочу свободно.
Тапочка, тапочка згубив. Що ти? Тапочка згубив?
А в неї ударюся.
Тобто ідеально, коротше, буде у вас рівно. Так що беріть георешотку для забудовників, е, для багатоетажок якихось, да, для таунхаусів. Екопарковки це взагалі ідеал буде.